Та ми молимося, Господь, щоб Ти приготовив серця людей, Господь, які будуть сьогодні чути Слово, Господь. Ми молимося, Господь, щоб Ти діяв через нас, Господь, щоб Ти двигався, Господь, через нас. Боже, постав охорону, постав всі захист, Господь, в тих місцях, де ми
Добрий ранок, брати та сестри, знайомі і незнайомі, незнайомі, і всі небайдужі люди, котрі залучили сьогодні до цієї поїздки, які донатили свої кошти. Хотіли б подякувати за ваші молитви, за те, що ви допомагаєте сьогодні, за те, що ви не стоїте осторонь, за те, що ви всі, всі разом допомагаєте нам. І з вашою допомогою ми можемо сьогодні робити ці поїздки. І наша, наша чергова поїздка сьогодні місто Ямпіль Донецької області. Ми веземо допомогу, продовольственні пайки і також смаколики нашим солдатам. В Ямполі вже півтора, це місто Донецької області, де нема півтора року вже ні світла, ні води, ні їжі. І люди живуть тільки за счет нашої допомоги, яку ми вместе можемо, ну, зробити і допомагати їм сьогодні. І хай Бог вас благословить. Все, що ми, ми не робимо, ми робимо во славу Божу. Ми все приближаємо цим, цією допомогою перемогу нашу. Хай Бог вас благословить. І хай Боже благословення приходять в ваше життя. І ще раз всім дякую. Напомню, що наша команда капеланів – це Олег, Артем, який знімає. Мене звати Руслан. Ну, всього найкращого. Бажаємо вам перемоги і всіх благ.
Амінь.
Амінь.
Спасителя. Бог прощає гріхи і дає цей дарунок життя вічного. Тому давайте ми разом помолимося. Я буду молитися, ви просто повторюйте. Давайте скажемо: Отець Небесний, я дякую Тобі.
Давайте, хто не получив, получайте, получайте, получайте.
Кому хліб?
Мамулечка, бери пайочек. Треба вам, потрібен?
Дуже дякую людям, які привезли нам е, гуманітарну допомогу. Хай щастить вам і дай Бог вам здоров'я і всього самого лучшого. Пока.
Дякуємо вам, хлопці, за то, за вашу допомогу, за, за вашу поддержку моральную и физическую, за вашу работу, яку ви для нас делаете. Спасибо вам огромное. И дай Бог здоровья всем нам и мира. Мира, ждем мира и хотим жить дома, у себя дома. Все буде добре.
І вам, і сусіду, да?
Дякуємо вам, хлопці.
А хлебушек?
Света, вы хлеб получили?
Ой, спасибо велике. Ого, виноградик, конечно.
Хороший.
Великий. Нехай Господь благословить вас і благословить ваш
Вас также.
Хліб брали?
урожай і збереже
Спасибо,
Ну, вже не тетя, вже
вас.
вас также.
сестра наша.
Да, вы, вы хлеб.
Да.
Так, мы, спасибо большое церкви в Броварах, особенно нашему пастору, который нам провел замечательную лекцию, капеллану, что теперь он дал веру нам, веру в Бога,
Капеллану.
Сина Божого Ісуса Христа.
да, Бога и в Сына Божьего Иисуса Христа. Спасибо им большое, что они помогают людям, несмотря ни на какие преграды.
Амінь.
Аминь.
Нормально.
Ну, преграды, я ж вы поняли. Вот эти выстрелы. Ну, есть как духовные, духовные преграды, есть
Слава Богу. Слава Богу, що серед всіх этих прильотів і этих ви, ви ще не теряєте чувство юмора, улыбаєтеся ще.
Чуєте, хлопці? Ну, де щось некрасиво
Нехай Бог.
Ну, вы тоже
получиться, вітер.
Це
улыбаетесь.
І ми улибаємося.
благодаря вам, да.
А ми що улибаємося? Ми приїхали, уїхали, нам улибатися легше, а вам тут жить, понимаєте?
Дякую вам.
Ну, что ж.
Слава Богу, хай Бог дасть вам сили.
Надіємося, що все буде добре, буде мир.
Спочатку страшно було, а тепер вже
Все,
Все буде Україна.
привикли.
спасибо вам большое.
Все, на здоров'я, благословення вам.
А, спасибо.
Спасибо.
Пробач мої гріхи.
Пробач мої гріхи.
Війди в моє серце, Ісус.
Війди в моє серце.
Будь моїм Господом і Спасителем.
Моїм Господом. Спасителем.
Допоможи не грішити.
Допоможи не грішити.
А? Амінь.
Амінь.
Нехай Бог благословить вас, збереже вас, укріпить вас.
Дай Бог, дай Бог, дай Бог.
А пух, ви чуєте ж? Пух, пух, це значить уже до нас.
Нет.
Все буде добре.
Все буде добре, да.
Ой, а
А ось іще йде.
Летить, летить.
Да, да, да.
Сейчас буде прильот.
А ну туда лети, а ну туда, туда,
Ні, туди,
Не, сюди.
сюда.
туди, туди, да.
Ось все, прильот. Там де.
А, а вона смотрит за этим день.
Ой, я, я сейчас, я сейчас сюда занесу, занесу.
Хорошо, да, хорошо.
Это міномет. Та куди ми їхали?
Нас одвів оце все, оцей Бен Ладен. Оцей Бен Ладен отсюда. Скільки ж нас можна крити? Ми ж люди тут живемо. Хіба ж таке можна, щоб тебе ночі підкинула на, весь- на через час двісті на сто піднялось давлення? Що ж це таке робиться? Поки ж це буде продовжатися пісня ця. Буде їй конець чи не буде конець?
Буде, звісно, буде.
Чого ніхто не молиться і Бога не просить, що дайте миру, дайте, щоб наші хлопці не гибли, дайте оружие, дайте стільки всього оружия треба. Конець цьому буде чи ні?
Буде.
Коли?
Я верю, що буде.
Коли?
Не знаю коли, ну буде, обов'язково.
Як взагалі ніхера не буде. У нас під Ямполя, в мене Ямполя вісімдесят відсотків нема мого рідного села. Я не уїжджаю туди, що я должна уїжджати, я не поняла. Я тут живу. Я тут всю жизнь прожила, я тут школу кончила, я тут работала. Чого я должна куда-то їхати на Западну Україну? Хто мене там жде? З моїми три тисячі пенсії. Хто мене жде? Да, ми на місяць вивеземо вас під Київ, а потім на вольні хліба. Ні, дорогой, поїдь ти на три тисячі поживи на вольних хлібах і узнаєш.
Пробач мені мої гріхи.
Пробач мені мої гріхи.
Ісус Христос, Війди в моє життя.
Війди в моє життя і не остав мене.
Стань моїм Господом і Спасителем.
Стань моїм Господом і Спасителем.
І допоможи мені відвернутися від гріха.
І допоможи мені вернутися від гріха.
Амінь.
Амінь.
Хай Господь вас благословить, дасть вам терпіння, і щоб ми найближчим часом побачили цей мир довгожданий. Ми молимося за мир щодня і віримо, що він прийде.
Все, будемо, будемо старатися приїжджати до вас.
Дякуємо, да, давайте, все, дякую вам.
Всього вам найкращого, да.
Да, Олежик, спасибо тобі.
Все, благословінь Божих вам.
Ага,
Давайте.
ангела-хранителя в дорогу вам, хлопчики.
Спасибо, спасибо.
Чого?
Выставляйте, выставляйте!
Тут таких красивых. <laughs> Все, все, с Богом.
Кто сказал фотографию? Меня фотографию.
С Богом. Ой.
Ой, мої ж ви діти.
Бабушка Шура.
Та де ж ви так довго не були?
Привет, бабушка Шура.
Привіт, синок.
Сонечко.
Я вас жду.
Як ви?
День.
Як ви, бабушка?
Як ви нормально? Мені головне ви.
Слава Богу. Слава Богу, бабушка Шура.
Мені головне ви, як ви.
Хорошо.
Усі живенькі.
Всі живенькі, здоровенькі.
А дітки, спасибо, що ви до нас приїжджаєте, що ви нам допомагаєте. Ми вам дуже-дуже раді, дуже благодарні вам. Спасибо, рідненькі.
Нехай Бог береже вас, нехай Бог благословляє.
Хай Господь вас береже всіх.
Добре, бабушка Шура, все. Ми поїдемо.
Ой, спасибо, дітки.
Будемо, як, як будемо приїжджати, будемо.
Таке, га! Такі маленькі, худенькі, ну я не знаю, що. Спрятався і все тут.
Ну що, як ви?
Ну, та як живемо? Потреба жити.
Храни, храни вас Господь от всякого недуга, от злого языка, от мелочного друга. И дай вам Господь, коль это в его власти, здоровья долгих лет и много-много счастья. Мы, э, жители старого каравана.
Що у вас тут происходит?
Осталось нас тринадцать человек. Ждем, чтоб нам свет мэр провел. Вот это вот ждем и не дождемся никак. Ждем, ждем, ждем. Господи помилуй, чтоб нас услышали.
Слово скажи.
Дітки, ми вам дуже дякуємо. Це дуже дорогі для нас подарки. І всі ті хлопці, які воюють, я думаю, що скоро воно все закінчиться. Орків вигнемо з нашої країни назавжди. Слава Україні!
Да, да.
Ми щодня дякуємо за те, що Бог береже вас. Ми щодня просимо, щоб Бог вас вів перед собою. Ми знаємо, що все в Його руках. Ваше життя в Його руках, наша країна в Його руках. В Його силах, тільки в Його силах вигнати цього ворога. І через вас, через таких мужніх, здорових хлопців Він це робить сьогодні. Ми йому щодня дякуємо і дякуємо вас, вам, кожному з вас. Ви величезну роботу робите. Ви знаєте, є, ми віруючі люди, є в Біблії такий дуже яскравий приклад мужності і того, як людина пережила страждання. Це Ісус Христос. От він, він це насправді для нас великий приклад того, що може зробити людина. Він був сто відсотків Богом, але він прийшов на цю землю як людина. Він прожив безгрішне життя. Він пройшов, пройшов всі випробування, всі страждання і залиш, залишився безгрішною людиною. І він е, добровільно пішов на хрест за кожного з нас. І сьогодні він пропонує нам безкоштовний подарунок життя вічного. Це саме подарунок, тому що ми не можемо заслужити життя вічне своїми силами або своїми ділами. Тому Ісус Христос уже все зробив за нас. У нас залишається одне – прийняти е, це, цей подарунок життя вічного, прийняти своє життя, погодитись з тим, що Ісус Христос наш Господь, Він наш Спаситель. Треба це признати е, перед всім духовним і фізичним світом. Я сьогодні закликаю вас помолитися разом е, до Бога. Ми це саме і зробимо. Ми попросимо пробачення за те, що ми грішні. Ми попросимо Ісуса Христа увійти в наше життя і стати нашим Господом і Спасителем. Ми попросимо у Нього допомоги просто вести нас сьогодні в такий важкий час. Попросимо у Нього, щоб Він нас зберіг. Ви згодні з цим? Давайте я тоді поведу, а ви повторюйте за мною. Отець Небесний, я грішна людина.
Отець Небесний, Я грішна людина.
Пробач мені мої гріхи.
Пробач мені мої гріхи.
Ісус Христос, увійди в моє життя.
Ісус Христос, Увійди в моє життя.
Стань моїм Господом.
Стань моїм Господом.
Стань моїм Спасителем.
Стань моїм
Допоможи мені відвернутися від гріха.
Допоможи мені відвернутися від гріха.
І я прошу тебе, Господь,
Я прошу тебе, Господь,
щоб ти вів мене сьогодні,
щоб ти вів мене сьогодні, щоб твоя рука покрила мене сьогодні
щоб твоя рука покрила мене сьогодні від всякої пулі, від всякого снаряду, в ім'я Ісуса Христа.
від всякої пулі, від всякого снаряду, В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Хлопці, я вас благословляю. Я благословляю вас на життя. Я благословляю вас на мир. Я благословляю кожного з вас на те, щоб ви повернулись до своїх жінок, до своїх дітей живими. І щоб ми зустрілися в мирний час і відсвяткували цей момент перемоги разом. Хай Господь вас благословить і береже.
Воєнних, да? І вони сьогодні свідчать, от кого ми посіщаємо, за кого ми молимося, вони сьогодні свідчать, що в їхнім підрозділі чи в їхній роті нема ні трьохсотих, ні двохсотих. Це ті люди, за яких ми молимося, які молились з нами, які наставлені вже в слові, ідуть, і вони все время моляться, просять захисту у Бога, охорони. Окопи — це все хорошо, траншеї — це все хорошо. Но якщо Господь не збереже, то ніхто не збереже. Я не кажу, що треба бігти на рожон, там, на це, от я такий. Ні, це все на своєму місці. Ну, от просто ми сьогодні бачимо руку Божу на тих людях, на тих воєнних, за кого ми молимося і де ми, ну, відвідуємо тих людей. Так що віримо, і Господь і у вас сохранить, що не буде у вас ні трьохсотих, ні двохсотих, тим паче.
Да. Просто, да, да, просто довіряйте.
Да.
Це сто двадцять третій батальйон, вони в Бахмуті були, а, в Константиновці. Ну, два-три дня заступали, мінялися, віддихали. Вони самі розказували, що говорить, ну, це просто, говорить, везде вокруг є, говорить, двохсоте, трьохсоте, говорить, у нас немає. Просто моліться, довіряйте, Бог, він, ну, він сильний зберегти вас, і ми будемо за вас молитися. Якщо дозволите, будемо відвідувати вас. І ще приїдемо ще раз. <laughs> Да, да, ще, і ще не раз приїдемо.
І не раз, наверное. Да.
Да. Ні, для нас, знаєте, друзі, я вам скажу так, для нас це привілей і честь допомагати вам, служити, чим можемо, проповідувати, молитись за вас. Те, що ми можемо робити, ми будемо робити. І вдячні, дійсно вдячні, як Артем говорив вам, за те, що сьогодні ви тут е, стоїте на передовій і бороните сім'ї, рідних, близьких, країну. Це дійсно дуже цінно. Це цінно не тільки у людей, а це цінно.
Мы благодарим Тебя за эту поездку, за то, что Ты позволил нам, Господь, проповедовать сегодня Евангелие многим людям, и особенно военным, которые находятся на передовой. Господь, мы благословляем каждого человека именем Иисуса Христа. Молимся, Боже, о том, чтобы, во-первых, посеянное слово, оно принесло плод в жизни этих людей. И эти люди, Господь Боже, когда закончится их жизнь, были с Тобой на небесах. Сохрани их жизни, Господь Боже. И этих людей, которых мы были в Ямполе, и военных, которых мы заезжали сегодня, сохрани их жизни, благослови их дома, их родных и близких, Господь. Пусть Твоя рука всегда будет над ними, защищая и ограждая их от всякого зла. И за весь этот труд, Господь Боже, который Ты позволил нам сделать, мы воздаем славу только Тебе, Отцу, Сыну и Святому Духу. Аминь.
Аминь. Аминь.
Амінь.